Гей, зачекай, кармінокоса ватро, посестра Хорсова, спини ж бо танці. Невже і трісочки життя не варте? А може, долі ще складуться карти? Глибокі маю я надії шанці. В полоні ритмів ти кружляєш дико, чи ладен хто спинить жагуче тіло? Улесливих тіней юрма столика під ноги стелиться. Тобі ж до крику болять кохання обгорілі крила. Переживеш, обернешся на свічку і до святих молитися навшпиньки. Сховаєш у долоні жовте личко, і, може, ще душа, немов синичка, зігріта кимось, раптом зацвірінька. Стривожив день напівтонами кроків, ще сонне сонце в терні небесні. Малюй же сни, щасливо мрій, допоки світило горде з мороку воскресне. Як на крило вже птах сліпучий стане, пір'їну зронить ніжного проміння, і землі озветься росяне сопрано, навчайсь у сонця до висот стремлінню, як ладанку носи тепла живицю, та не приборкай птаха волелюба, у вільнім небі сонце хай іскриться, бо клітка ночі для жар-птиці згуба.
Ніжними пальцями дощ лагідно й побожно землю, як скрипку, тримає. Замовкли співи пташині. Музика раптом зродилась романтично тривожна. Мелодію крапель натхненно грає дощ Паганіні. Струни меридіанів нараз обізвались тихо. Радість свята із натхненням всесвітом ходять у парі. В теплих калюж акордах літо відлунює сміхом. Скрипкові дощу концерти слухає Бог Страдиварі. Він спустився з небес чи проріс із землі, чи зіткався, як шовк з ранніх снів феєрично, той туман, що у ньому, немов кораблі, пропливають міста, урочисто містичні. Він скрутився клубком біля теплих дверей і тихенько муркоче свої колисанки, чи на арфі нічній виграє, мов Орфей, про кохання співає мені до світанку. Я спитала: ти хто? Мої сни чи дурман? Він сміявся, розкосі примруживши очі. Шаровари, халат і високий тюрбан. Я туманів султан, я тобі снитись хочу. Час налив імлу духмяну, аж повінця філіжанки. Ми спивали ніч рахманну, мов би каву, до світанку. Як шматочок запахущий соковитого лимона, плавав у манливій гущі ніжний місяць безборонно. Про Амура ти торочив, зорі блимали лукаво. Я тобі зварила ночі відьомську дурманну каву.